Вітаю, мої дорогі глядачі! Бажаю вам здоров'я міцного, як дуб, спокою в серці і сили вистояти всі бурі. Нехай сонечко світить вам навіть у найтемніші дні, а вітер несе тільки добрі вісті і надію. Давайте подивимось, що нам підготувала доля, який тиждень чекає на нас. Так, почнемо з Харківщини. Що нам карти кажуть, яким буде тиждень з 25 по 31 серпня? Чи буде ворог тероризувати обстрілами, чи може буде трохи тихіше? Перша карта – десятка мечів. Ой, тяжка карта, дуже тяжка. Вона показує, що може бути якесь велике випробування, удари, біль. Може бути різке загострення, коли людям здається, що вже гірше нікуди. То такий знак, що ворог може спробувати сильно вдарити, аби залякати. Друга карта – трійка кубків. Вона говорить, що люди будуть разом, підтримка є, громада тримається купи. Може бути якась добра новина після важкого дня або відчуття, що ми встояли. Третя карта – дев'ятка пентаклів, а то карта стабільності та опори. Вона показує, що попри страхи й атаки люди зможуть мати спокій у своїх домах, буде відчуття, що контроль лишається за нами. Ну, що я можу сказати? Карти кажуть так, легкого тижня не буде, ворог точно буде пробувати нищити і бити, але все скінчиться не так страшно, як може здаватися з першого разу. Харківщина вистоїть, люди підтримають один одного, і земля наша витримає. Давай глянемо, що карти про Одещину кажуть, до чого готуватися людям, які небезпеки є. Перша карта – трійка пентаклів. Вона говорить, що робота кипить, люди злагоджено щось роблять разом, співпраця йде. Тут може бути знак, що наші служби, військові, ППО, влада, все то працює разом, аби втримати порядок і спокій. Друга карта – страшний суд. Ой, то вже серйозний дзвін, як труба архангела. Карта попереджає про якусь подію, що може стати переломним моментом. Вона кличе до уваги, каже, слухай, буде щось важне, і треба бути готовим. То може бути або сильна атака, або якісь новини, котрі різко змінять все. Третя карта – смерть. То про велику переміну, щось має віджити, аби нове народилося. Може бути кінець спокійного періоду і початок нового, більш напруженого. Але й водночас то карта очищення, що старе має згоріти, аби далі легше було йти. Карти кажуть, на Одещині тиждень буде важкий, з якимись переломними моментами. Видко, що ворог може пробувати щось дуже серйозне. Але Карти не показали повної руїни, то скорше знак, що буде шок, буде зміна, але люди зможуть підняти голову і далі тримати фронт. Треба бути пильним, бо тиждень не обійдеться без неспокою. Такс, подивимось, що там карти повідають за Київ та Київщину на кінець серпня. Що очікує на жителів, які небезпеки, чи, можливо, буде цей тиждень спокійним? Перша карта – правосуддя. То карта строга, як суддя в чорній мантії. Вона каже, що все буде йти по правилам, по закону, як має бути. Тут може бути й про те, що наші сили оборони чітко тримають оборону, роблять свою роботу правильно і справедливо. Так само і люди будуть чекати правди, бути уважними і тверезими. Друга карта – маг. О, то вже сильна карта. Вона означає контроль, вміння впоратися з будь-якою ситуацією. Тут видно, що наші в Києві не дадуть себе застати зненацька, і ППО, і військові, і всі служби будуть мати силу і мудрість керувати процесом. Маг то є про владу над обставинами, навіть коли ворог щось пробує. Третя карта – шістка мечів. То дорога, відхід, рух до більш спокійного берега. Карта показує, що напруга може бути, але врешті все перейде в тихіший стан. Може бути кілька ночей тривожних, але то поступово зійде. Ну, що я можу сказати? Золоті мої, на Київщині і у столиці тиждень буде під напругою, але контрольований. Будуть загрози, може й удари, але оборона добре відпрацює. Може бути тривожно, але завершення тижня покаже, що ми впоралися. Віримо в наших захисників. Все буде Україна. Такс, подивимось, що карти нам скажуть за Дніпропетровщину на останній тиждень серпня. Перша карта – смерть. Ой, тяжкий знак. То карта великої переміни. Вона показує, що спокійним період не буде. Можуть бути удари, котрі змінять атмосферу і принесуть тривогу. Ну, тут видно, що якась загроза висить, і вона реальна. Друга карта – імператор. А то вже сила, влада, порядок. Карта каже, що наша оборона тримається сильно, як мур кам'яний. Імператор стоїть твердо, такий батько, що нікому не дає зламати його позицій. Значить, навіть як удари будуть, оборона тримає контроль. Третя карта – лицар жезлів. А то вже про швидкість і різкі рухи. Тут явно показано, що ворог може спробувати раптові атаки. Щось швидке, несподіване. Але так само і наші відповіді будуть енергійні й оперативні. Карти кажуть, небезпека обстрілів є і досить реальна. Але водночас Дніпропетровщина має сильний захист, і удари не принесуть такого, щоби зламати чи зруйнувати. Всьо.
То будуть радше різкі, неприємні вилазки ворога, але контроль лишається за нашими. Давай глянемо, що карти нам кажуть за Західну Україну з 25 по 31 серпня, до чого готуватися, бо, як кажуть, попереджений значить озброєний. Перша карта – двійка жезлів. То карта очікування та планів. Видно, що ворог щось там виглядує, приглядає, але ще думає, куди бити. То такий знак, що загроза є, але більше на рівні задуму, ніж конкретного удару. Друга карта – дурень. Ага, то цікава карта. Вона часто означає несподіванку, щось безрозсудне. Може бути якась атака чисто від дурної голови, знаєш, таке як забаганка, без плану. Але то не виглядає як системна загроза, скорше щось випадкове чи одиничне. Третя карта – шістка жезлів. О, то вже добра карта. Вона про перемогу, про те, що з ситуації виходимо з честю. Для заходу України тиждень буде тривожний, бо ворог може щось задумувати і пробувати для картинки. Але карти показують, що то не буде масово чи страшно, але не варто розслаблятися. Краще реагувати на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе і своїх рідних. Такс, глянемо нинька, що карти нам повідають за Донеччину. Яка ситуація буде в останній місяць серпня? Чи будуть гарні новини для нас? Перша карта – відлюдник. Ой, то дуже символічно. Вона показує самоту, темноту, пошук світла в пітьмі. То про те, що на Донеччині буде тяжко, люди відчуватимуть ізоляцію, нестачу спокою. Може бути посилена небезпека, і людям доведеться ховатися, сидіти тихо, як той відлюдник зі світильником. Друга карта – королева жезлів, а то вже сила і впевненість. Вона каже, що попри всю темряву є енергія, що тримає ситуацію, то може бути символ сили української сторони на фронті, не дають ворогу зламати дух, тримають командування і вогонь у серці. Третя карта – двійка пентаклів. То карта нестабільності, як на двох хвилях балансувати. Постійні качелі, то тривога, то спокій, то обстріл, то трошки легше. Вона показує, що ситуація буде мінятися день за днем і рівноваги нема. Ну, що я можу сказати? Мої дорогі, на Донеччині буде важко, темні й неспокійні дні, ворог буде тиснути. Але наші тримають силу і контроль і не дають ворогу переламати фронт. Для людей то буде тиждень на качелях, то страх, то надія, то вибухи, то затишшя.
Так, подивимось тепер, що карти нам відкривають за Полтавщину. Чи є небезпеки для цього регіону на період з 25 серпня по 31? Перша карта – шістка кубків. То така добра, спокійна карта. Вона говорить про затишшя, про теплі спогади і буденність. Видко, що люди більше будуть жити своїм життям без великого страху. Тут нема знаку масових атак. Друга карта – четвірка кубків. А то карта розчарування, паузи, мовчанки. Вона каже: лежимо тихо, набираємось сил. Це як час, коли нема великих рухів, а скорше перепочинок. Значить, фронтова активність у той бік буде слабенька. Третя карта – дурень. Ой, то трохи непередбачувана карта. Вона може означати якусь випадкову загрозу, необдуманий крок ворога. Типу, щось від дурної голови прилетіти може, але воно без плану, таке одиничне і хаотичне. Ну, що я можу сказати? Золоті мої, для Полтавщини карти показали спокійний тиждень, ніби й небезпека є в повітрі, але серйозних і масових ударів не видно. Але той дурень насторожує, все ж ворог може провокувати, атакувати, псувати нерви. Що карти нам кажуть за Херсонщину? Яким для неї буде цей тиждень і на які новини чекати? Перша карта – трійка кубків. То карта радості і підтримки. Вона показує, що люди тримаються разом, помагають одні одним. Навіть у тяжкій хвилі є відчуття спільності. Може бути якась маленька добра новина чи надія, що дає силу. Друга карта – п'ятірка мечів. Ой, то вже не так добре. Вона про конфлікти, удари, коли ворог пробує відібрати своє, хитро й підло. Тут видко обстріли, провокації, біль. Люди можуть відчувати поразку в окремих моментах, що ворог не дає спокою. Третя карта – десятка мечів. Тяжка карта. Вона показує гірке завершення, як коли вже добили до краю. То знак, що удари можуть бути сильними й болючими, а ситуація виглядатиме дуже важко. Ну, що я можу сказати, мої дорогі, на Херсонщині тиждень буде дуже тяжкий. Є маленькі проблиски радості й підтримки між людьми, але карти ясно показують сильні обстріли і відчуття, що гірше нема куди. Триматися буде нелегко, бо ворог знову нищитиме. Наші люди сильні, треба вистояти, навіть коли темно і боляче. Молимось за Херсонщину. Тепер глянемо, що карти нам кажуть за Луганщину, яка ситуація буде там та до чого готуватися цього тижня. Перша карта – двійка кубків, то карта союзу, домовленості. Вона показує, що є якісь взаємини, переговори чи зв'язки. У нашому питанні то може означати, що обидві сторони десь щепилися і ніхто не хоче відпускати.
Друга карта – закохані. Така сильна карта вибору. Тут прямо показано, стоїть роздоріжжя. Мають бути прийняті важні рішення, або так, або інакше. То може бути символ того, що на Луганщині буде якась критична ситуація, пов'язана з вибором напрямку. Третя карта – правосуддя. О, то вже про холодну правду і розплату. Карта каже, що кожен отримає по ділам своїм. То не легкість, а тяжке рішення, строгий порядок. Ну, що я можу сказати? Золоті мої, на Луганщині з 25 по 31 серпня карти показали не спокій, а серйозний момент вибору. Там буде боротьба за території і важні рішення, що мають великі наслідки. Ворог буде тиснути, але й наші не будуть сидіти мовчки. Видко, що ситуація може стати переломною, або ми щось відвоюємо, або буде тяжка ціна за опір. Але правосуддя стоїть на боці правди, значить, правда таки буде на нашому боці, навіть якщо шлях нелегкий. Дивимось, що карти кажуть за Чернігівщину з 25 по 31 серпня. Перша карта – Королева мечів. Ой, то сильна, розумна і холоднокровна карта. Вона показує, що люди й оборона будуть пильні, триматимуть ситуацію під контролем. Ворогу тут буде складно пробитися, бо все продумано. Друга карта – сила, така міць і стійкість. Карта говорить, що навіть якщо й будуть якісь загрози, місцеві та оборона тримають дух і сміливо борються з труднощами. Третя карта – четвірка жезлів. О, а це вже спокій і свято, відчуття стабільності. Карта каже, що на рівні побуту і громади люди почуватимуться захищено, будуть маленькі радості й спокій, навіть якщо десь лунають тривоги. Ну, що я можу сказати? Мої дорогенькі, для Чернігівщини тиждень виглядає доволі спокійним. Загроза обстрілів є, але вона буде контрольована і не страшна. Можна триматися спокійно, але око треба мати гостре. Такс, ну глянемо нинька, що карти нам кажуть за Сумщину і яким тиждень буде там. Вже так хочеться гарних новин. Дивимось. Перша карта – дев'ятка кубків. Ой, то така приємна карта про задоволення і маленькі радості. Видко, що люди будуть намагатись триматися на позитиві, навіть коли все непросто. Може бути якась добра новина чи моменти затища, коли хочеться подихати спокійно. Друга карта – десятка жезлів. А це вже тяжкий знак. Вона каже, що обов'язків багато, навантаження важке. Люди будуть втомлені, тягнуть багато проблем на собі. Може бути багато тривог, інформаційних чи фізичних навантажень через ситуацію на фронті. Третя карта – диявол.
Ой, то карта спокус, небезпек і пасток. Тут може бути підступність ворога, провокації, хитрі удари, тобто обстріли або інші проблеми будуть, і треба бути обережним, аби не попасти в пастку чи не панікувати. Ну, що я можу сказати? Золоті мої, на Сумщині тиждень буде важкий. Є моменти радості й затишшя, але переважно тягар проблем і небезпек. Ворог може пробувати хитрі удари, тримати в напрузі. Людям треба бути обачними, але не панікувати. Втім, дев'ятка кубків нагадує, що є шанс знайти підтримку і маленькі радості навіть серед випробувань. Такс, глянем, що карти кажуть за Дніпропетровщину. Якою ситуація буде там в останній тиждень серпня? Перша карта – лицар Пентаклів. Вона говорить, що обстріли можуть бути повільні, але вперті. Ворог не робитиме різких проривів, а затяжне тероризування місцевих є реальною загрозою. Друга карта – шістка жезлів. Карта каже, успіх буде нелегкий, і навіть маленькі перемоги коштуватимуть дуже дорого. Нерви, втрати часу, постійна напруга. Тобто хоч тримаємось та платимо важку ціну. Третя карта – імператор. Сильна і контрольована карта, але в цьому контексті вона також попереджає про жорсткість і суворість. Все триматимуть під контролем, але це контроль через дисципліну й обмеження, що може давати відчуття пригніченості і постійної готовності до небезпеки. Карти кажуть, обстріли на Дніпропетровщині будуть, тягар їхній відчуватиметься щодня, перемоги будуть, але не без втрат і стресу. Триматися треба міцно, серце може тяжко битися, а спокою мало. Головне – бути готовими і не розслаблятися. Такс, глянемо, що карти кажуть за Миколаївщину і до чого готуватися. Перша карта – туз мечів. Ой, карта сильна, як лезо. Вона показує нові виклики, удари, конфлікти. Видко, що небезпека обстрілів існує і вона реальна. Може бути щось несподіване, різке, аби злякати людей. Друга карта – п'ятірка кубків, а це вже про втрати і розчарування. Люди можуть відчувати смуток, розчарування через ситуацію, можливо, пошкодження від обстрілів. Але карта також нагадує, не все втрачено, ще є шанс вистояти. Третя карта – двійка кубків. О, і тут вже підтримка і союз. Вона показує, що люди тримаються разом, допомагають одні одним, і навіть у важкі дні є надія та взаємопідтримка. Ну, що я можу сказати, мої дорогі? На Миколаївщині тиждень буде непростий. Нові удари і небезпека реальні, може бути смуток і втрати, але підтримка і спільність громади тримають ситуацію на плаву. Варто бути обережними, але панікувати нема потреби. Разом витримаємо.
Такс, наостанок глянемо, що карти кажуть за Запорізьку область. Які небезпеки є для цього регіону та яким буде тиждень. Перша карта – Сонце. Це може означати, що ворог буде бити явно, відкрито, так, щоб усі бачили. Може бути удари по важливим об'єктам, що на виду, аби показати силу і принизити людей, відібрати в них відчуття безпеки. Друга карта – десятка жезлів. Ой, а то вже тяжко. Ну, карта говорить про велике навантаження, труднощі, відповідальність. Може бути тиск ворога або складнощі в обороні. Люди будуть тягти великий тягар на плечах, і ситуація вимагатиме сил і терпіння. Третя карта – туз жезлів. Це початок нових дій. Але в цьому контексті воно виглядає як нова хвиля ударів чи активності ворога. Може бути запуск нових обстрілів, нових атак, появи чогось несподіваного, що знову виб'є землю з-під ніг. Ну, що я скажу? Ну, карти тут зовсім не про легкість. На Запоріжжі можливі явні і показові обстріли, що принесуть людям велику втому і тягар. І є загроза нового витка активності ворога. Щось може початися знову, і воно не буде простим. Тримаймося, бо разом ми сила. Віримо в наших захисників і молимось за мирне небо над Україною. На сьогодні все. А на прощання хочу сказати: бережіть себе і своїх рідних, тримайтеся разом, допомагайте один одному і пам'ятайте, навіть коли важко, ми вистоїмо. Нехай ваш дім буде повний тепла, сміху і маленьких радостей. До наступної зустрічі! Хай вам щастить і оберігає Господь!